А, вон, смотри, вон, смотри.
Кабак.
Да.
Скорая. Слушай, ну осколки глянь повылетали. А это можно сейчас еще раз.
Конечно, надо валить.
Прям в здание.
Да, прям.
А прям в здание.
Нет.
Вон здание
Здание, здание, здание.
В цьому відео прекрасно все. Ну, по-перше, ресторан «Paradise», що в перекладі з англійської означає «рай». Ну, а по-друге, <laughs> шановні е, мешканці е, Донецької Народної Республіки, десять лет бомбили Бомбас, а ви так і не затямили, що коли ракетна небезпека, треба не в магазині ховатися, а в бомбосховищі.
Прилеты у нас, мы все спрятались в магазин. По, по... Прилеты, мы не знаем, куда прятаться, мы все в магазине.
Ми починаємо. Підпишіться на вечір. Погнали! Вітаю, котики! Слава Україні! Слава З С У! Це Яніна, і ми знову будемо з вами карати. Сьогодні у нас е, день побєдобєсія на Росії. Підстаркуваті київські фанатки терориста Захарченка, недолугий горе Дон Жуан із американської армії і справжній герой гострих картузів на українській передовій. Ви ще не підписалися на нас? Серйозно? Ха. Тоді підпишіться просто зараз, бо ми починаємо. Хроніки дурдома цього разу присвячені побєдобєсію головного мозку. Росіяни дочекалися дня, коли зможуть наповну понаярювати на совок і Великую Отечественную війну. Роблять це <laughs> просто усюди, навіть у тролейбусі.
Как он был от нас далек, как костре по душам таял уголек. Были росы, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли.
Скрепність не лише в російських тролейбусах. Маємо трохи воювавших дідов від болотного складу Міжнародної космічної станції. Подивіться.
Дорогие друзья, экипаж российского сегмента Международной космической станции от всей души поздравляет вас с Днем Победы.
Ні, ну вони б краще повісили популярний серед росіян мем з Гагаріним. Прости, Юра, ми все пропали. Бо ж справді завішувати М К С радянськими прапорами – це вершечок підкорення космосу для московитів. І побажання до інших учасників Міжнародної космічної програми: непомітно викиньте ваньок на мороз. На космічний мороз, мінус сто п'ятдесят. Їм сподобається.
Ну а поки московити розважаються в космосі, у самій Москві щось зовсім геть не до розваг. В день параду біля Кремля по-домашньому почало засипати снігом. <laughs> А поруч із Путіним посадили бабцю, вкрай схожу на смерть з косою. Може, це натяк? Підморгніть нам. Окупанти тим часом так весело крокують Красною площею, що аж гублять черевики. Щось тривожне, занепокойливе відбувається не лише із взуттям росіян, але й з військовою технікою на болотах. На парад її відправили втричі менше, ніж це було у дві тисячі двадцять першому, ще до великого вторгнення в Україну. А літаків таки взагалі тепер п'ятнадцять проти сімдесяти п'яти. Що происходит? Маю дуже нескромне запитання. А, слухайте, а може щось сталося із російською технікою за ці три роки? Ні, ну у нас, звісно, є підозри, але, мабуть, здалося. Справжній анекдот із танками. Звісно, росіянам не хочеться такої ганьби, як в дві тисячі п'ятнадцятому, коли супераналоговонєтна армата просто заглохла на репетиції. Тому вже другий рік танкова колона, від якої у НАТО мав би початися одночасно і енурез, і діарея, виглядає як сумний музейний Т тридцять чотири в кількості однієї одиниці. Тут хотілося б нагадати русським, що саме цей Т тридцять чотири наймасовіший совєтський танк Другої світової, був створений конструкторами із Харківського бюро в Україні. Ну, щоб не забували, завдяки кому він зараз там у Москві, власне, їде. Сподіваюсь, що, може, хоч після цього Лаврова звільнять, тому що дипломатична перемога із запрошенням гостей на святкування до Москви тепер виглядає як візит президентів Куби, Лаосу і Гвінеї-Бісау. Забула. Ну ще ж були, звісно, керівники могутніх країн. Екс-ес ер ес ер, Білорусі, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану та Казахстану. Але поки казахський президент сидить у Москві, самі ж казахи не дуже раді святкуванню Дня Побєди у себе в країні.
Вы что делаете?
Убери все! Все, убирай! Это Казахстан, блядь!
Зачем так
Только казахский флаг каждый!
Взагалі, дев'яте мая у росіян щось не дуже склалося. Ось десь на Сахаліні теж почали святкувати. Але, здається, німецькі марші сахалінцям подобаються більше, ніж пісні Кобзона.
Фашист! Выложу на WhatsApp, какие у нас люди фашисты, а? Едет в машине и фашистский гимн играет на всю Ивановскую, а? Ужас просто! А? Вот он, фашист поселка Шахтерска. Вот, это ты, дурак, а? Это же ужас какой, а? На всю, и главное, на всю громкость фашистский гимн включил. А, это же ужас какой! Вот Мира шестнадцать живет.
З фашизмом до кінця виконували свій обов'язок перед батьківщиною.
Неспокійно і мешканцям Уфи та інших регіонів необ'ятної. Невідомі добрі хакери зламали місцевого провайдера. Замість фільмів про Великую Отечественную показали куди більш цікаві відео із окупантами-вбивцями, псевдовиборами на Росії та весняних потопів, які російська влада очікувано не попередила. Але до місцевих все одно доходить дуже повільно, як до ватних равликів.
Мы смотрели всей семьей Парад Победы. Как только вот уже готовились к этому шествию, показывали Путина на трибунах, и включилась резко какая-то непонятная муть, где говорили плохо про президента. Также говорили, что ну, все это плохо, война это плохо, что везде в России разруха, что вот Орск потонувший показывали, что дамбу, деньги на дамбу разворовали. Ну, мы проверили, это шло по всем каналам. Длилось, наверное, минут сорок. Вчера был год, как погиб братишка на СВО. И, конечно, вот это вот включение было ужасным.
Кому б вона це закидала, коли самі ж російські так звані журналісти плюють на дідів на палках?
Что касается акции «Бессмертный полк», то она в этом году пройдет в режиме онлайн.
Раз, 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 это хардбас. Все спортивках Адидас и на найках пацаны слушают хардбас басы.
Ну а вечером небо над столицей украсит праздничный салют.
Але, на жаль, ватний двіж був не лише на болотах. Німецька вата приповзла на вулиці Франкфурта. Та що там про Європейський Союз говорити? Навіть у Києві на третьому році повномасштабної війни теж є фанати побєдобєсія. Обвішалися забороненою символікою комуняк і пішли до вічного вогню класти квіточки.
Надавайте пояснення на місці. Чего? За что? Какие пояснення? Надавайте, ви ж казали, тут будете, надавайте. Які пояснення? Да не надо никаких пояснень. Люди, що з вами коїться? Що з вами, що з вами коїться? Що з вами коїться? Є закон. Його треба соблюдати. Його треба... Не трогайте просто, ребята. Будьте людьми. Законы дураков. Людьми. Законы идиотов не понять. Забери меня, расстреляй. За що вас розстріляти? За то, что я работаю с ними. Вам кажуть, заспокойтеся, все, досить. Они не нарушают никакого закона. Не кричіть. Хочу кричу. Нормально спілкуйтеся. Нормально.
Ви так хотіте вдома, тут нормально спілкуються з людьми.
У меня голос педагогический.
Перед, перед вами людина стоїть.
Позорище!
Хто вчиняє?
Позорище такой стране и такой полиции!
Ну, на перший погляд, пара літніх людей, напевно, ветерани, напевно, їм дев'яносто п'ять плюс. <laughs> Але якщо вам раптом стало зовсім трошечки шкода цю підстаркувату руду дурепу, прошу заспокоїтися. Як повідомляє ветеран російсько-української війни та київський активіст Олег Симороз, цю мадам-сталіністку звати Галина Савченко. До Другої світової, звісно, ніякого відношення вона не має, адже народилася за п'ять років після її закінчення. Але любить згадувати участь у війні свого батька і отримувала гроші на антиукраїнських протестах від вже забороненої партії О Пе Зе Же. Але найцікавіше інше. Ця стара швабра, даруйте, у дві тисячі сімнадцятому році виходила протестувати через проведення АТО. Більше того, відкрито закликала обирати президентом України тодішнього ДНРівського маріонетку Олександра Захарченка. Він, правда, не дочекався запрошення до Це Ве Ка, зате дочекався вибухового обіду в донецькому ресторані «Сєпар». Ну а Галині Савченко ми щиро бажаємо не поїздку в геріатричний пансіонат, а якнайшвидший візит до Служби Божої України. Готуй гвоздічки, Галино. До всього вище згаданого, друзі, хочу вам показати ще один кейс. Мені здається, нашій поліції бажано взяти досвід, як реагувати на подібні випадки у балтійських країн. Ось як, наприклад, в Латвії, де дід-фанат Росії вирішив почепити на піджак значок, що він дурачок. Захотів – отримав.
Успокоюсь, я не успокоюсь. Никогда не успокоюсь. Никогда. Погоди, скоро придут наши, ёбаный в рот. Тогда вы точно по-другому заговорите. Дай положить цветы, что ты меня держишь. Да что тут ждать? Мне нечего ждать. Уйди от меня, что ты меня трогаешь, ёбаный бес. Так не так и так не так. И снял пиджак, и все равно не так. Вот идиоты, а. Я не знаю ваших правил, вы меня не учили.
Але до дев'ятого травня на Росії була ще одна велика розвага – інавгурація кремлівського диктатора. Так як Україна на офіційному рівні очікувано не визнає президентство бункерної мілі, то згадувати його ми не будемо. Але гостей на ньому... Ну, вибачте, реально важко не помітити. Особливо, коли до Москви ледь зміг пришкандибати особисто Кадиров. Ходити Дондону вже важко, але він готовий йти і на Харків, і на Одесу, а потім підписати угоду із Зеленським. Щоб ви розуміли, все це Кадиров планує зробити ще у травні.
И поблагодарил он. И я думаю, что после девятого мая будет хорошие, приятные изменения.
Рамзанич, ну ти побоявся Аллаха. Які ще змінення ти чекаєш? Тобі не на огляд Дерибасівської планувати, а швидше б труну вже підбирати в розмірі ікс ікс ель. А ще, друзі, гостей на інавгурації Молі зустрічав Стівен Сігал. От в дев'яностих здавалося, що нормальний актор бойовиків, б'ється круто, такий переконливий дядько. Але виявилося, що за наркотики комусь треба платити. То й Стівен вирішив ці витрати перекинути на московських друзів.
I just said he's the greatest world leader. He's the greatest.
What do you think the future will be like?
Uh, with President Putin, it will be the best.
What would you tell Americans about Putin right now and his fifth term?
I'm very looking forward to it.
Більша частина росіян радісно згадує Другу світову війну, а інша, на жаль, поки дуже маленька частина Росії починає відчувати вже справжній дискомфорт від війни сучасної. Мабуть, нам треба нову рубрику зробити, назвати її «Додому повертаються герої СВО». І знаєте, таку якусь музичку, як була під час мого дитинства в передачі «Поздравляєм» на телеканалі «Алекс» в Запоріжжі. Ну, от десь така.
Не ходите туда, девочки. Идите обратно.
Запитаєте, що це за зомбі-хорор посеред дня? А це сорокарічний Дмитрій Євдокімов, засуджений за вбивства у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі п'ятнадцятому роках. Звичайні дрібниці для російського Петрозаводська. Ну, вбив свою дівчину, ну, зарубав потім власного брата. З ким із росіян не буває. Але ж є вихід. Євдокімов записався у «Шторм Зет», звільнився за ґрат, потім отримав поранення в Україні і тепер, вуаля, повернувся додому. Хм, ну чим не гойда? Я думаю, його сусіди так само <laughs> вважають.
Не ходите туда, девочки. Идите обратно.
А ось це російський кіноактор і колишній режисер Єралаша Ілля Білостоцький. Його не просто звільнили від півнячого життя за ґратами, але й відпустили вбивати українців, за що навіть видали нагороду від Міністерства оборони Р Ф. Думаю, це буде особливо приємно російським мамашам і папашам, адже Білостоцький встиг відсидіти лише два роки із шести із половиною, а в буцегарню потрапив через розбещення тринадцятирічного хлопчика-актора і зберігання дитячого порно. Забавные истории услышать не хотите ли?
Та й взагалі, кого росіяни намагаються перемогти в Україні, коли не можуть власноруч ремонт зробити? Чоловік на війні, грошей немає, хату затопило. Так це ж і є С В О. Подобається? М?
Вот в таком состоянии наш дом. Пока можно С В О, нам отказывают в выплатах. Господи. Добивают уже чем могут. Жить уже не на что. Я не знаю просто.
Ну, що ж, хай їде до чоловіка на фронт. В Авдіївці хай ремонт тепер їй зробить. Вони ж там заселяють наші будинки. Бо іншого курорту запропонувати наразі не можемо. І те тимчасово. Ось і український Крим. Росіяни поступово перетворюють на безлюдний острів.
Вот все разваливается. О-о! В прибрежке, конечно, хана. Да, жесть. Просто жесть. Ну разве это набережная? Да, это вообще жесть. Это я даже не знаю, как это назвать. Все разрушено, все размыто. Короче, набережной нет. Скоро этот туалет, который стоит, тоже упадет. Еще один шторм его подмоет.
Ну и да, сезона не будет.
Не будет, да?
Ну где здесь отдыхать?
Пляж нет.
Здесь же технически даже эта техника безопасности не соблюдена. Его просто нужно закрывать.
Просто закрывать. Да, ребят, видите, вот такая вот ситуация. То есть минус один шикарный крутой пляж.
Справді, куди ж шикарні? Хоча коли втретє вже, напевно, остаточно підірвемо Кримський міст, із технікою безпеки окупантів стане ще складніше. Тому ждите. Будет уютно и по-домашнему. Хорошего настроения, готовьтесь. Ми багато говорили про росіян, про ватників, які потікали у цивілізовані країни Європи. Але слабких розумом можна інколи знайти і серед американських солдатів. Ось в російське СІЗО раптово загримів такий собі Гордон Блек, який служив у військовій частині С Ш А у Південній Кореї. І найтупіше, <laughs> що це сталося через його російську коханку.
Я тут пришла домой, а тут какой-то пиндос. Чё за нафиг? <laughs> Кто, кто ты? Кто ты, человек? Господи. А еще прикол. На шевроне. Так, ладно, скажет вот это Катюша. А не партизан ли ты диверсант, а? Случаем. Катюша.
Виявилося, що Гордон під час служби у Кореї познайомився із такою собі Олександрою Ващук. І познайомився настільки якби плотно, що почав їй жалітися на жахи американської воєнщини.
шестнадцать лет работы в армии. С долбами, да?
Да.
Когда ты попал к русским в плен?
И они испытывают на тебе самое страшное <laughs> оружие.
Згодом американець набрехав командирам, що хоче повернутися до родини в Техас. Але замість цього рушив у Владивосток. Майже негайно російська подружка заявила, що американський солдат її побив, а ще підступно вкрав гроші та алкоголь. Ну і Росія тепер має ще одного громадянина С Ш А за ґратами, щоб потім організувати собі вигідні обміни.
У меня вот еще одно поздравление от ю эс.
России Сидион Победы.
Висновок із цієї повчальної історії для американців один: ніколи не приїжджати на територію Росії і ніколи не зв'язуватися з росіянами поза межами її території, як і на ній. Хіба що ви законспірований агент Ц Р У і плануєте підірвати до біса весь Кремль. Тоді можна, благословляємо. Всередині нашої країни ніяких таємних американців не треба. Проти окупантів на фронті на стороні України воюють справжні герої. Ось в З С У вже записався Артур Шелбі, герой серіалу «Гострі картузи». <laughs> І має вітання для русских. Посмотрите, это для вас. To Russia with love.
Це Артур Шелбі. Кацапи вам за наказом гострих картузів.
Ой, але я все одно чекаю Томаса Шелбі в особі Кіліана Мьорфі. От він точно в спецпризначенці піде. Маю таке якесь відчуття. Ну а ще, друзі, я зараз маю відчуття, що хочу вас всіх попросити, верніше отримати обіцянку, що ви негайно підпишетеся на канал «Вечір». Нагадаю, друзі, що цей канал ми зробили антипропагандою ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Ми дуже довго працювали над ватою і росіянами і зробили чималу кількість підписників серед росіян. Тепер наша місія виконана, і ми нарешті можемо говорити рідною мовою. Тому росіяни <laughs> ні чорта не розуміють, а от українці розуміють, тому нас має ставати більше. Я зазирнула в статистику. Бачу, що більшість людей, які переглядають наші відео, не є підписаними. Тому підпишіться, і таким чином рекомендації YouTube буде видавати більше. Наразі ми маємо не надто високі порівняно з нашими минулими періодами перегляди. Чому? Ну, тому що аудиторія тих, хто нас дивиться, скоротилася, бо вони не розуміють української. <laughs> Тому є два варіанти. Перше – вчіть українську. Друге – підпишіться, будь ласка, на наш ресурс, якщо ще не підписані. Зробили? Молодці. Шлю вам сердечки. Дякую за підписку і дякую всім тим, хто нас дивиться на фронті.
Ось копаємо бліндаж. Зараз Ісус на допомогу прийде. А он він, до речі. Уже довго копаємо, години дві. Зараз Ісус підходить.
Ігор, важко?
Важко.
Зараз Ісус поможе. Якраз він ось іде.
А, ну слава Богу.
Все. Зараз підійде Ісус, допоможе.
Слава Богу. З Ісусом воно швидше.
Ось він якраз іде.
Котики, ви неймовірні, завдяки вам ми існуємо. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Нагадаю, що є BuyMeACoffee, є Patreon, є банка, є всі методи нам допомагати. Тому робіть це, будь ласка, якщо хочете бачити наші відео. Ну і на Патреоні я маю можливість спілкуватися з вами, адже там є месенджер, тому приєднуйтеся, заходьте і будьте з нами. Це вечір з Яніною. Обіймаю вас всією командою з вами щотижня. До зустрічі! Слава З С У!